29 квітня у Кременчуці пройшов чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008 та 2009 року народження. На змагання приїхали понад 70 спортсменів зі всієї Полтавщини. Кременчук представляли 15 юних дзюдоїстів.
Ці змагання є відбірковими до чемпіонату України, який відбудеться через 2 тижні в місті Києві, які стануть першими, поїдуть на чемпіонат України і там будуть захищати честь Полтавської області вже на чемпіонаті України. А чемпіонат України – це вже відбірковий старт, з нього формується збірна України вже по цьому року народження, і вони вже будуть приймати участь уже в міжнародних стартах, відбори до чемпіонатів Європи.
Для Софії ці змагання стали другими в житті, тому спортсменку переповнювали відчуття хвилювання.
Я трохи хвилююся, тому що це відбір на чемпіонат України, але це вже більша відповідальність, ніж за перше змагання. Але я думаю, те, що я впораюся. У мене є підтримка тренера, підтримка родини, і я думаю, це мені дуже допомагає.
А ось Максим заряджений перемагати. Хлопець плідно готувався до чемпіонату, тому впевнений в своїх силах.
Волнения не чувствую такого. Готов хорошо к этим соревнованиям. Я считаю, что я выиграю. Мне дает сила в победу то, что я хорошо тренировался, и вера моего тренера в меня.
За результатами змагань кременчуцькі спортсмени здобули 5 золотих, одну срібну та 5 бронзових медалей. Цей результат підкреслює високий рівень підготовки кременчуцьких спортсменів. Також 22 квітня у Львові відбувся всеукраїнський турнір «Lion Judo Cup». До змагань долучились понад 400 спортсменів з різних куточків України. Кременчук представляла дзюдоїстка Єва Волошина, яка повернулась додому з третім місцем.
Були три встречі. Я першу програла, тому що дуже волновалася, дуже, дуже хотіла виграти, ну і з-за этого і волновалася. А дві я впевнено виграла.
Також на базі цих змагань відбулися спортивні збори, в яких взяла участь спортсменка Софія Каланіна. Для дівчини ці тренування були вкрай потрібні.
Мені дуже сподобалося, тому що у нас був лише один день, але було два тренування. І це як новий досвід, який мені дійсно був корисним, адже він був перший, і це більш цікаво. І у нас в місті немає дівчаток моєї ваги, тому мені немає з ким тренуватися, можна так сказати. І хлопці також менше моєї ваги набагато. Тому це було дійсно корисно. Все пройшло добре, без травм, це головне.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.